Так, циганський розклад. Циганський розклад. Загадайте людину або ситуацію. Ви також можете задавати свої запитання мені в коментарях. Діліться, задавайте, отримуйте індивідуальні відповіді. І так, циганський розклад. Загадуйте свою ситуацію або людину, і яка ситуація. О, тут дуже складна ситуація. Тут ситуація вибору, вам треба, що життя вас поставило перед вибором. І якась недостача, багато холоду, багато невідомості, все дуже нестабільно, все дуже хитко. І особливо та хиткість, оце все розхолітується, та ситуація розхолітується королем, королем, який маніпулює грошима. Вам дуже важко, ви пройшли уже, як то кажуть, з'їли пуд солі, ви вже, але ви, та, ви тут королева. Королева, яка має план. Вас не так легко зламати. Дев'ятка, у вас все буде добре. Емоційна стабільність, саме головне. Так. Ви людина емоційно стабільна, ви переможете ви все. У вас є план. Цей король, він буде розхитувати ситуацію. Так, що буде? До чого це призведе? Це буде тут внесення чіткості, ясності. Починається все вирівнюватися і вирівнюватися в вашу користь. Буде все на вашу користь. Ситуація складеться в вашу користь, хоча буде нелегко. А тут буде замішана не тільки ви двоє, тут будуть замішані кілька осіб, ну, мінімум три людини, які а, ту ситуацію будуть розрулювати. Але все ж таки правда буде на вашому боці. Тут ви не залишитеся ні з чим. Ваше майбутнє вам підготували вищі сили, хороше майбутнє. Тут як таке правосуддя, якісь судові справи, які ніяк не можуть закінчитися. І вони досить так тягнуть це все, ви не можете вирватися у своє бачення майбутнього. Оті судові справи тягнуть вас вниз, вниз, далі, далі, вертають вас в ту ситуацію, вертають вас в ту ситуацію, а ви рветеся вперед, у вас багато планів на майбутнє. Ви та людина, яка давно хочете про це все забути, ви хочете радіти життю, але тут приходить цей момент, ті суди, якісь вияснювання, а між... у вас любов, у вас нове життя. Подивіться, яка чудова карта. Все завершиться, завершиться на вашу користь. Справді, вірте. Вірте, не опускайте рук, ідіть до кінця.